Доброго вихідного ранку, країно! Чи не вперше я вітаюся з вами так рано та ще й на природі? Більшу частину свого життя ми проводимо у чотирьох стінах: з роботи додому, з дому на роботу. Кожен день ми кудись поспішаємо, не звертаючи уваги ні на себе, ні на навколишній світ. Сьогодні ми зупинимося, вдихнемо на повні груди та почнемо пізнавати себе та світ навколо себе. Адже світ починається всередині. Досконалий світ починається із самовдосконалення. У теплу пору року заняття йогою на відкритому повітрі цілком обґрунтовані, адже це можливість побути наодинці з собою і природою, вирватись з обіймів сучасного життя з його шаленим виром подій і вражень, що не залишає ні хвилини, щоб зупинитися та перевести дух.
В современном ритме жизни просто иногда стоит остановиться, перевести дух, подумать. А йога – это клевая возможность это сделать. Я занимаюсь давно, мне нравится, и, в принципе, наверное, без нее я уже не смогу. Долго хожу, перевела подругу.
Сегодня проснулись, на самом деле, с первыми лучами солнца. Я впервые посетила йогу на открытом воздухе. Очень классно, очень классная, дружелюбная группа, очень хороший учитель, чувствую себя прекрасно, перестала болеть спина, поэтому завтра так, в таком же духе, да, встаем и приходим, только на полчаса раньше.
Только на полчаса раньше.
Свіже повітря хочеться вдихати повільніше та глибше, за рахунок чого практика занять йогою здійснюється за всіма правилами природним шляхом. Завдяки повноцінній іонізації та циркуляції повітря наш організм отримує необхідну живу енергію.
Занятия на открытом воздухе намного более полезны просто по той причине, что совершенно разный состав воздуха. В одном случае есть свободные радикалы, во втором случае их там сильно меньше. И поэтому это, в принципе, разное воздействие на кровь, на организм, на обменные процессы. Конечно, если есть возможность заниматься на чистом воздухе, или там пусть это будет помещение, но которое очень хорошо проветривается именно чистым воздухом природным, а не с улицы, как бы, где ездят машины, конечно, это намного лучше просто для биохимии, для вот таких базовых физиологических процессов в нашем организме.
І справді, духовними практиками потрібно займатися так, щоб бачити і відчувати стихії навколо себе – вітер, тепло сонячних променів, землю під ногами. Непоганий варіант поїхати в Індію, але якщо найближчим часом немає часу або бажання, можна обмежитися відвідуванням недільних занять йогою на відкритому повітрі.
Ни для кого не секрет, что человек – это часть природы. Соответственно, как известная народная мудрость гласит, что посеешь, что пожнешь. Соответственно, вот весной, когда все расцветает, цветочки, природа, трава зеленая, начало занятий, очень удачное время для начала занятий йогой, особенно на природе, вы получите заряд энергии, бодрости, которая потом У вас будет как бы движение вперед на весь год. То есть это толчок на весь год.
Користь від занять йогою, безумовно, оцінять представники сильної статі, адже цей вид спорту не лише розслабляє, але й тонізує чоловічий організм. При виконанні асанів тренується витривалість та розвиваються усі групи м'язів. Чоловікам, любителям йоги, тренування у фітнес-залах даються дуже легко. Вони можуть досягти неабияких результатів за короткий час.
Цель йоги – это управление своим дыханием, это управление своим здоровьем, своим телом, через это управление, ну, некими проявлениями своего сознания, хотя бы на уровне там перестать нервничать, стать спокойнее и в конце концов перестать болеть ну, какими-то привычными для повседневного обывателя болезнями, привести свою форму в нормальное тело в нормальный внешний вид, в хорошую форму.
І хоча спочатку йога існувала тільки для представників сильної статі, через якийсь час вона стала універсальною. Жінки насамперед оцінять користь йоги для фігури, але не можна применшувати її вплив на жіночий організм в цілому. Йога допомагає зберегти молодість і хороше здоров'я надовго. Красива шкіра, ясний погляд, свіжість тіла, струнка гнучка фігура, хороша постава і координація – це те, що ви зможете отримати завдяки заняттям йогою.
Йога – лучший спорт для женщин в принципе. Йога плюс плавание. Хороший тандем. Йога тело подсушивает, плавание хорошо вытягивает. То есть тело у вас получается <laughs> очень хорошее. <laughs> Можно сделать тело йогой. Так что всем рекомендую.
Цікавим є і той факт, що немає жодних вікових обмежень для занять йогою. Вони будуть корисні і для дітей, і для дорослих, а техніка виконання залежить від можливостей практикуючого.
Возрастных ограничений для занятий йогой нет. Йога, прежде всего, это, по сути, сконцентрированный здравый смысл относительно тела, психики человека и там, условно, его энергетики. И поэтому, независимо от того, этому человеку там 5 лет или 95, глобально это, по сути, одни и те же базовые механизмы, просто разложенные исходя из особенностей возраста.
Про користь занять йогою можна говорити годинами. Важливим є і той факт, що йога опрацьовує усі групи м'язів, навіть найглибші. Заняття допомагають позбутися від хронічного болю в попереку та викривлень хребта.
Мне очень нравится. У меня проблемы с позвоночником и с суставами, и мне это очень хорошо помогает. Не только физическое здоровье, но и душевное.
Сидячий спосіб життя, робота в непровітрюваному приміщенні і неправильне харчування призводять до порушень різних функцій організму. І краща профілактика подібних недуг – заняття йогою.
Я в свое время 12 лет работала офисным работником. И офисный работник – это, то есть, сидячая работа. В какой-то определенный момент времени я поняла, что что-то, наверное, я делаю не так. Спина болит, все разваливается, там, все друзья раздражают, жизнь, в общем, работу ненавижу. Потом я уже познакомилась с йогой 23 и увидела результат. Йога влияет на все сферы нашей жизни, не только на здоровье. Здоровье – это как дополнительный такой бонус, да, что вау, да, классно я себя чувствую. Вот, ну, скажем так, очень большие изменения происходят в жизни у человека.
Ви можете займатися йогою у будь-якому віці, адже навантаження при заняттях такі, що люди різного віку та будь-якої фізичної підготовки зможуть контролювати навантаження та не перевиснажити організм.
Если это грамотный подход, тогда никакой предварительной физической подготовки не нужно. То есть наоборот, человека берут, у него пока нет навыков, которые нужно переформировать, переобучать, и поэтому человеку можно сразу поставить правильные навыки движения, дыхания, управления вниманием, и тогда просто важно, чтобы человек попал к грамотному инструктору, который действительно владеет эффективной, полноценной, здравой технологией.
Користь йоги в психологічному плані у тому, що вона робить людину цілісною внутрішньо, спокійною та мудрою.
Йога для меня стала способом сохранить красивое, здоровое тело, вести нормальный, полноценный образ жизни, родить благополучно двоих детей, восстановиться после двух беременностей. В первую очередь для меня йога – это способ чувствовать себя хорошо и жить полноценно.
У кожного періоду життя свої відкриття. Іноді нам хочеться спокою або активності, іноді пошуків. Знайти себе у цьому світі, духовно розвиватися та бути в гармонії з собою. Йога – це прекрасний спосіб зміцнити загальний тонус організму, отримати прекрасну розтяжку, а також збільшити силу та витривалість тіла.
Йога – это уникальный метод оздоровления, исцеления. Также йога помогает осознать наше предназначение и эффективно его выполнять, самореализовываться в социуме. Йога помогла мне не только улучшить состояние своего здоровья, а также помогла найти свое предназначение в жизни и выполнять его максимально эффективно.
З року в рік заняття йогою набувають популярності. І якщо раніше для цього орендувалися спортивні зали, сьогодні ми вийшли за межі приміщень. У теплу пору року всі інструктори намагаються проводити свої заняття на свіжому повітрі. Радимо і вам приєднатися. І не забувайте, що світ починається всередині. Досконалий світ починається із самовдосконалення. Ярослава Майструк, Роман Чигиринець, Роса ТВ.